Ну чому ті хвилини кохання я не можу забути ніяк? Десь далеко у білім убранні моя люба, тепер не моя. Так, кінець, вже назад не вертати. Я у синій кімнаті сиджу, мені губи фарбують дівчата, обертають мене на раджу. Скоро-скоро піду я за грані із простреленим мертвим чолом, а тепер по ночах в ресторані заливаю я душу вином. Ліза, Оля, і Вєра, і Ніна, поцілунки і сльози в гаю. Так заграй же мені, піаніно, про загублену юність мою. О, згадки у яснім хороводі, хто в житті вас не любить, кляне. Я ж забув, як колись на заводі всі Володькою звали мене. А тепер я лечу у безодню, десь далеко любов і бої. Не цілуй, неживі і холодні нафарбовані губи мої. Ліза, Оля, і Вєра, і Ніна, і пісні, і ридання в гаю. Годі, годі, не грай, піаніно, про загублену юність мою.